Давно вже мрієте наварити про запас домашнього вишневого варення або вдосталь поласувати свіжими кисло-солодкими плодами, але поки не уявляєте навіть, коли краще садити вишню, не кажучи вже про її вирощуванні. Наша стаття допоможе вам визначитися з оптимальними термінами посадки, вибрати відповідні саджанці і зберегти їх найкращим чином, якщо час посадки вишні несподівано доведеться перенести. Вибираємо правильні саджанці. Чи вдасться вам виростити рясно плодоносне деревце або всі зусилля підуть прахом, залежить від того, наскільки правильно ви зробите вибір. Сорти вишні, враховуючи особливості вашої місцевості, самого саджанця при покупці або обміні з іншими садівниками, місця в саду для посадки саджанця, термінів, коли садити вишню. І, звичайно, потрібно буде правильно висадити саджанець в ґрунт і забезпечити йому повноцінний догляд протягом усього сезону, включаючи полив, підживлення, розпушування ґрунту, обрізку гілок і підготовку деревця до зими. Вишня, на відміну від смородини або малини, культура менш зимостійка, тому для вирощування в середній смузі Україні варто віддати перевагу сортам, що відрізняються високою зимостійкістю. При покупці огляньте кореневу систему саджанців, вона повинна бути добре розвиненою, мочковатою, з трьома-п'ятьма основними корінням. Наявні на саджанцях листочки потрібно буде видалити, щоб деревце не витрачало на них воду і поживні речовини. Однорічні саджанці зазвичай досягають у висоту сімдесят сантиметрів, а дворічні – не менше одного метра. Не беріть однорічні рослини висотою понад півтора метра з корою зеленуватого кольору, оскільки такі вишні, швидше за все, перегодували азотом, зимостійкість у них буде знижена. Можна купувати щеплені саджанці або корнесобственні, і ті, і інші мають свої переваги. Вишні корнесобственні краще підходять для вирощування в умовах суворих зим, так як після підмерзання вони швидко відновлюють крону і продовжують давати урожай. Зате саджанці, щеплені цінними сортами, раніше починають плодоносити. У продажу зустрічаються і саджанці, які були щеплені на сіянці степової вишні, з них виростають карликові деревця, рано вступають в плодоношення. Недолік таких підщеп лише в тому, що вони утворюють багато порослі, з якої постійно доводиться боротися. Якщо ж ви хочете самі виростити саджанці, взявши у знайомих садівників порослі вишні, переконайтеся, що деревце є кореневласним, а не щепленим, оскільки у щепленої сортовим матеріалом вишні коренева порослі буде дикою. Тільки беріть пагони для розмноження метрах вдвох від стовбура вишні, там вони сильніші, ніж біля стовбура. Коли краще садити вишню і як прикопати саджанці до посадки. Для середньої смуги Україні найкращий час, коли садити саджанці вишні, це середина квітня, поки ще не почали розпускатися бруньки. Якщо трохи запізнитися з посадкою, саджанці гірше приживуться. Осіння посадка не бажана, оскільки молоді деревця ризикують сильно підмерзнути в першу зиму.
У центральних і південних районах осінні терміни посадки вишні можуть дати непогані результати, важливо тільки встигнути висадити саджанці як мінімум за місяць до початку заморозків, тобто не пізніше середини жовтня. Але що робити, якщо саме восени асортимент саджанців вишні найбільш багатий і різноманітний? Все просто: куплений посадковий матеріал можна прикопати до весни. Робиться прикопка легко, викопайте в напрямку із заходу на схід траншею глибиною від тридцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів на тій ділянці саду, де навесні найдовше лежить сніг, стінку з південного боку зробіть під кутом сорока п'яти градусів, покладіть куплені саджанці в рядок похило, кронами на південь, засипте землею кореневу систему і одну третину стовбура деревця, рясно полийте прикопку, щоб ґрунт добре прилипла до коріння і забезпечила їм необхідну вологість, обкласти прикопані саджанці ялиновим гіллям голками назовні для захисту від гризунів. Перший сніг прикриє саджанці, а трохи пізніше можна буде додатково сформувати зверху замет висотою до тридцяти сантиметрів, щоб посадковий матеріал не пошкодили сильні морози. Викопувати саджанці слід, коли настане час посадки вишні.